Добрий день, малята! Рада знову вас вітати. І сьогодні знову я зустрічаю вас на екологічній стежинці. А зупинка яка? Ви, гадаю, здогадалися, що зупиночка називається ця Пташине містечко. Малята, а якщо я знаходжусь на цій зупиночці? Поміркуйте, про що сьогодні піде на занятті у нас розмова? Знаю, ви розумнички і здогадалися. Так, розмова піде про пташок. Я хочу з вами побалакати, а які ж пташки зараз прилітають до нашого пташиного містечка? А щоб ви скоріше здогадалися, вам допоможуть загадки. Тож слухайте уважно і відгадуйте. Слухайте, шубка сіра із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Так, горобець. Погляньте на нього. У нього такий незвичайний вигляд. У нього сіренький жупанчик. Він дуже дзвінко щебече, цвірінчить. Він дуже полюбляє зернятка, насіння та крихти. І горобчики літають часто великими зграями. Ось ми вже одного гостя нашого містечка з вами розглянули. Тож слухайте загадку про іншого. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються? Здогадались, діти, як вони називаються? Так, синички. Синичка невеличка, маленька за розміром, вона навіть менша за горобчика. Красуня вбралася в кольори нашого прапора. А ви знаєте, що ця маленька пташка влітку за один день з'їдає стільки шкідників, скільки важить сама. Ці пташки приносять велику користь. А яку користь вони приносять, малята? Ви здогадалися? Так, вони поїдають шкідників, які шкодять нам на городі та в саду. Саме з настанням холодів пташки селяться ближче до людей, довіряють їм, сподіваються, що люди їм допоможуть. А яких іще зимуючих птахів нашої місцевості ви знаєте?
А щоб малята скоріше пригадали ви, я знову пропоную вам послухати загадки. Тож продовжуємо. Слухайте уважно. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це такий? У кого ж такий дзьоб? Так, я гадаю, ви зрозуміли, що це дятел. Дятли теж осілі птахи. Вони залишаються у нас протягом року. На пеньку або на розлогих гілках дятел влаштовує собі кузню, малята, в якій роз... закріплює шишку і роздовбує, і достає з шишки насіння. Тому що влітку він достає з кори комах, але взимку комах дуже мало. І щоб не бути голодним, дятли харчуються шишками ще. В нашому містечку теж є домівка дятла. Вони в дуплі видовбують собі гніздечко. І у нас є воно, це гніздечко, і дятел там живе. Коли взимку буде дуже холодно, морозно, завірюха, він зможе там пересидіти від всіх цих морозів. Тож, крокуємо далі і згадуємо, які ще пташки до нас прилітають. Крізь зимовий заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі. Звуться пташки. Як ті? Молодці! Снігурі. Снігурі, як це не дивно, дуже люблять сильні морози. І чим сильніший мороз, тим пташки спокійніше виглядають. Вони літають невеличкими зграями, десь по десять осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягодку чи насіння. Ось вони дуже полюбляють ягоди, горобини. І в нашому містечку горобина в цьому році рясно уродила. А тепер, малята, погляньте ось на цей малюнок. Що це за пташечка? Ви її впізнали? Так, це сойка. І вона дуже розумна. Вона дуже любить вживати і комах, і ягоди, і насіння, і зерно, і горіхи. Але взимку сойки переважно харчуються жолудями.
Вона заздалегідь ще восени шукають жолоді і ховають їх в дуплах дерев, між гілками, під корінням. І завдяки дуже хорошій пам'яті з легкостю знаходять ті місця, де вони їх заховали. Ось які вони сойки. А ще з нами зимують ось ще які пташки. Слухайте наступну загадку. Скрикотуха білобока, звуть її усі. Як, малята? Так, сорока. А що вам відомо про цю пташку? Хвіст сороки, малята, довший за її тіло. Пересуваються сороки, підстрибуючи. І в сороки вони всеядні, вони можуть їсти як рослинну, так і тваринну їжу. Ось вони, які ці наші сороки. А ще гніздо у сороки має форму кулі з невеликим отвором, який служить входом. Вхід у гніздо сорок завжди звернений на південь, щоб в оселі було тепліше. Сороки не люблять густі ліси і охоче селяться біля людей. Ось, малята, скільки пташок ми з вами пригадали? Давайте їх назвемо. Хто це? Горобчик, синичка, снігур, сойка, сорока. Дивіться, як багато ми згадали пташок. Але це не всі пташки, які сюди можуть завітати. Тут прилітають і голуби до нас, гави прилітають і інші пташки. Малята, ці птахи залишилися з нами, вони не полетіли. Як ми їх всіх можемо назвати одним словом? Як? Так, я гадаю, ви вже запам'ятали, що цих пташок ми можемо назвати зимуючі або осілі. Тобто вони завжди на одному місці, вони не перелітають. Діти, і пташки – це друзі, наші помічники. Вони є невідмінною частиною природи, її окрасою. І вони потребують, малята, нашої допомоги. Тому сьогодні на нашу зупинку, яка називається «Пташине містечко», я завітала не з пустими руками. Подивіться, у мене є кошик. Як ви гадаєте, що я поклала в цей кошик? Так, це смаколики для наших пташок. Ви запам'ятали, що вони люблять їсти? Вони люблять крихти, вони люблять зернятка, Тому сьогодні насіннячко різне люблять. І зараз я насиплю в годівнички і трошки долу, тому що не всі пташки можуть бути в годівничку. В годівничку прилітають які пташечки, які за розміром невеличкі, маленькі, а великі, такі як сорока та гава, вони ж теж хочуть поживитися. Тому ми їм висипемо на сніжок. Вони добре знаходять насіння і на сніжку. Тому починаємо насипати в наші годівнички. Тож, малята, посипемо ось так зернятка. Я гадаю, вони познаходять. А малята, а в цю годівничку давайте ми насипемо крихот з хлібчика. У вас теж, коли вдома залишаються невеличкі шматочки хліба, їх можна покришити і насипати в годівничку. Ще одна годівничка у нас залишилася. Ми в неї теж зараз насипемо зерняток. Ось так. Ось, малята, ми з вами і пригостили наших пташок. Я гадаю, ви теж, коли будете виходити з татами, з мамами на подвір'я погуляти, не забудете взяти жменьку якийсь зерняток або крихот хліба і теж будете підготовувати пташок, бо їм зараз дуже важко взиму. А наше заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!